Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі поговоримо на одну теж таку важливу тему. Я не знаю, хтось з вас, можливо, бачив, не бачив, але в мережі зараз, скажімо так, гуляє такий ролик про те, що Росія готує, вірніше, як Росія, російська пропаганда готує свій народ, людей російських до того, що буде виводити війська з України. Як виглядає даний ролик? Вони говорять про те, чим буде вигідно, власне, виведення військ з України, пояснюючи це тим, що насправді їхня ціль була не захоплення території України, а просто зробити так, щоб Україна перестала бути для них потенційною загрозою. Тобто так все знищити, так все зруйнувати. І вони говорять, що вже на даному етапі вони вже стільки завдали там шкоди Україні, що Україна буде відновлюватись десятками років, і вже можна якби виводити свої війська з України. І таким чином вони ніби добились поставлених своїх цілей. Це, в принципі, вже звучить, так, знаєте, по принципу нонсенс, так, нема ніякого в цьому сенсу і смислу, тому що як може неядерна держава складати загрозу ядерній державі, це раз. А по-друге, всі ми знаємо, що тільки силовий метод може бути у вигнанні ворога з України, але все-таки цей ролик є. Він особисто мене зацікавив, я його передивлявся кілька разів. І, власне, будемо сьогодні дивитись, наскільки це правда, наскільки пропаганда Росії готує народ Росії до того, що вони будуть виводити війська з України, прикрившись це тим, що вони вже ніби і виконали свої поставлені цілі. Хоча ми знаємо, що жодного разу їхня ціль не була чітко окреслена. І також з останніх новин повідомлень, з тих прогнозів, які я робив, Китай все-таки Росії нічим особливо допомагати не буде, судячи з після цього візиту Сі Цзіньпіня. От цей а-ля Путлер так званий залишився невдоволений, тому що конкретної підтримки та допомоги, ту, яку би вони розраховували, вони, звичайно, не отримають від Китаю. Зрештою, так як карта нам і показувала в прогнозуванні. Хто не бачив, можете передивитись. А зараз будемо робити розклади на дану тему. Чи все-таки Росія помаленьку готує, пропаганда Росії, чи все-таки готує народ Росії до того, що вони Оголосять про, ближчим часом мається на увазі, оголосять про успішне виконання цілей, поставлених їхньої спецоперації в лапках, і таким чином заберуться вони з нашої України. Давайте подивимось. Може, парадоксально, але я вважаю, ця тема все рівно актуальна, тому я вирішив її розглянути. Отже, що покажуть наші розклади? Чи взагалі таке можливо? Перша карта. Перевернута десятка пентаклів. Що вона говорить? Вона говорить, що такі попередньо плани і такі обговорення все-таки ведуться. Але перевернута десятка пентаклів говорить, що прихований мотив за цим не те, що вони виконали умови спецоперації, а те, що вони не мають все-таки цього достатнього бажаного ресурсу, який зміг би їм допомогти перемогти в цій війні. І ресурсу вони цього віднайти достатнього не можуть, тому що їхні пошуки і їхні прохання від, вірніше, прохання допомоги від тих чи інших країн, де вони шукали, залишились невдоволеними. Тому такий сценарій і така, скажімо так, тема піднімається. Дивимось далі. Наступна карта. Тут у нас такий рицар кубків. Мова про це ведеться, як бачите самі, карта така якби прихована. От в того рицарі обличчя закрите, там якась така таємна печера схована за водоспадом. Тобто це йде на рівні все-таки певних таких незримих, несвідомих, але свого роду кодувань, знову ж таки зомбувань, які ведуть до того, що підготовка певна ведеться. Що вивели війська не тому, що програли. Це такий, знаєте, як запасний план дій. І поступово все рівно він буде реалізовуватися. Тобто вивели війська з України не тому, що програли, а тому, що виконали завдання спецоперації. Зрештою, ми про це говорили вже неодноразово. Ще одна карта. Шестірка жезлів перевернута. Це карта якраз програшу. І таким чином буде оправдання цього програшу. Тому що те, що вони визнають, що вони програли, чи підпишуть документ капітуляції, ми неодноразово вже про це проговорювали в прямих ефірах, моїх прогнозуваннях. <clears throat> Ця ймовірність насправді дуже-дуже низька. Що буде їхня якась там офіційна капітуляція або що. <clears throat> Має бути підписання офіційного документу, чи підписання офіційного наказу, приказу, який просто скаже, а, і вони так як вони казали, це ми не ставили за ціль захоплення територій. Просто завдати в Україні таких, такої шкоди нищівної, щоби Вони роками, десятками там років відновлювалися, таким чином вони не будуть складати для нас загрози. Ну, цей ролик є в інтернеті, він є в відкритому доступі, може хтось з вас бачив, хто не бачив, то в коментарях, до речі, можете написати. Але мене цей ролик зацікавив, тому що, як нас кажуть, немає диму без вогню. І якщо це вже є в мережі, значить до чогось людей готують. Наступна карта. Карта такої, от, бачите, як одержимості. Звичайно, вони ще поки одержимі можливими якимось примарними перемогами, але вони чітко і прекрасно розуміють, що вони програвали, програють і програють цю війну, тому шлях відступу вони мусять собі перед своїм же ж народом якимось чином це обґрунтувати. І ще одна карта – перевернута сила. Хочеться, не хочеться, подобається, не подобається, але перевернута сила говорить, що сила точно не з ними. І вони розуміють, яка вкотре йде допомога, і вони розуміють, що контрнаступ Зе Се У наших хоробрих доблесних воїнів буде розпочинатися з дня на день, з тижня на тиждень, і він розпочнеться в самий несподіваний момент для ворога, і може розпочатися з будь-якої точки. Звільнення і Запорізької області, і Херсонської області Лівобережжя, і Донбасу, і Криму – це все буде відбуватися. І вони це прекрасно розуміють. І вони це прекрасно розуміють. Недавні історії в тому самому Джанкої і так далі. І як вони не старалися ще вкотре нашкодити, сценарій перемоги України в даній війні ніхто не відміняв. Тому що це сценарій, погоджений вищими силами. Давайте подивимось з іншої колоди кілька карт на той ж самий запит. Знову ж таки, аркан сили. Що могли, вже показали, бо це аркан навіть вже й минулого. Перевернута двійка пентаклів, бажаних перемін вони не бачать, і їх немає, і вони розуміють, що їх, по суті, і не буде. <clears throat> Перевернута двійка кубків. Так, такий сценарій пропрацьовується. І я думаю, що він дедалі тим більше буде запроваджуватися і вкотре передаватися через ті всякі зомботехнології їхні пропагандистські. І будуть людей до цього готувати. Чим вигідно вивести вже війська з України, бо всі цілі виконані. Перевернута королева мечів. Карта теж говорить, що в них, як би вони там не хотіли, що б вони там не робили, все рівно в них немає тої достатньої бажаної кількості необхідних тих інструментаріїв і збройних в тому числі, для того, щоб вони могли перемогти. І трійка пентаклів, вкотре підтверджує, так, такі розмови, така робота над цим планом, цим сценарієм активно ведеться. Цікаво би запитати, коли взагалі може бути активна стадія реалізації даного сценарію. Давайте подивимося. Давайте подивимося, в нас ще триває березень, чи може бути в цьому контексті якісь моменти саме в березні? Я маю на увазі виведення військ з тих чи інших точок чи локацій України, так? Дев'ятка кубків – підготовка. Тут, бачите, думають. Карта закритих дверей. Березень у нас добігає до кінця. Все-таки, я думаю, то, що думаю, десь мені так от воно по інформації, по енергії йде, що більше, чи це може бути вже після контрнаступальних дій, активних початку. Ну, отак. Бачите, ця карта вже вкотре ми прогнозували на квітень місяць, ще в грудні ця карта випадала, як я казав, подарунки від Зе Се У хороші. Робили ми прогноз буквально ось вчора, позавчора, позавчора. Робили прогноз, прогнозування квітень таке деталізоване, і цей аркан вкотре випадав для України на квітень двадцять третього року. І от знову питання квітня я питаю, і знов цей аркан підтверджується. Все-таки квітень ми називаємо квітнем теж активних вже контрнаступальних дій, дай Бог, щоб так і відбувалося. І от після тих активних контрнаступальних дій, коли вони ще більше зрозуміють, що їм нема тут що робити в Україні, і що вони в будь-якому випадку програють, от тоді цей план активніше буде і запускатися. Так, бачите, карта клітки, коли наші, і карта колесо фортуни, коли наші будуть їх активно вибивати. От, чи це буде повноцінно в квітні? Карта цього не підтверджує. Травень місяць, давайте подивимось. Аркан справедливості з'являється. Аркан, бачите, о, помахала рукою, поїхали геть. Колісниця і перевернутий імператор. Ще дай Бог, щоб це і супроводжувалося активним скиненням влади тої актив, ну, мається на увазі актуальної російської, тої сатанинської коаліції, як я її називаю. От, бо це теж там ідуть свої процеси гниття і розпаду, хто би там що не говорив. І подивимося, тобто травень вже дає теж позитивну таку динаміку, дивимося червень місяць, шестірка кубків, активна карта, Верховний суд і, бачите, такі от подарунки.
Карта рицар, карта, карта паж жезлів, тобто динаміка рух, карта такого подарунку. Так що цілком і повністю можливий такий сценарій. Реалізація його найбільше йде вже в плані, в плані фізичному, це активно травень та червень. І також нагадую, що коли ми робили грудневий прогноз для України по місяцях, червень місяць був одним з тих, де, як я сказав, включається як світло в темній кімнаті. От така от була метафора. І там було про підписання певних важливих документів для України. От, і якщо вони дадуть такий указ-приказ, що вони всі свої цілі, завдання виконали і указ про виведення, бо їм ніби тут вже нема що робити, що це цілком повністю можливо, але для України це означає в тому числі рух до перемоги. Дай Бог, щоб взагалі остаточна перемога, тому що я казав, протягом двадцять третього року це може відбутись, бо коли ви питаєте, а яка конкретна дата перемоги, конкретних дат не існує, майбутнє багатоваріантне. Є чітко визначений пункт «Перемога України», є чітко визначений пункт звільнення території України від ворога, і є чітко визначений пункт, що йде активний процес для перемоги. Підготовка збройна, стратегічна, навчальна, все йде активно. Тому перемога буде. Я знаю, що ще будуть важливі дати протягом квітня місяця, особливо після двадцятого числа. Одна з дат теж такого число таке в нас йшло чотириста двадцять п'ятий, як День війни в тому числі, і число двадцять п'яте нуль чотири, двадцять п'яте квітня, перехід ще один важливий для перемоги. Травень, червень як закріплення і червень як можливий варіант підписання важливих документів, які будуть в тому числі стверджувати нашу перемогу над ворогом. Я не можу гарантувати, що прогнози справдяться, тому що майбутнє багатоваріантне, але такі сценарії можливі і зараз вони набувають максимальної активності. Давайте ще кілька карт подивимося все-таки. Липень місяць, от ворог, який, бачите, спостерігає, аркан смерті, смерть ворогам. І оце в нас теж в прямій позиції був туз пентаклів, теж як важливий документ. Серпень місяць, диявол перевернутий, аркан нуля і десятка жезлів. Ну, все-таки для ворога це як чим далі, тим більш безвихідна ситуація. Що б вони там ще як не пробували, наступати, захоплювати чи що. В будь-якому випадку Судний день для ворога буде, і їм прийдеться відповісти за всі ті жертви, за всі ті руйнації, руйнування, за всю ту біль, за все той, за весь той біль і за все те горе, що вони принесли нашій землі. І хай буде так. І тому вже навіть після, от нас йде після травня, червня, далі для ворога карта як пуста, аркани смерті, аркани нуля і перевернутий диявол. Вже дай Бог, щоб був кінець тим всім дияволам, тому всьому нечистому. Ще раз кажу, перемога – це процес, війна починається в один день. Але, на жаль, перемога – це є процес важкий, непростий, але перемога буде за Україною. Я вкотре на цьому наголошую. І я в це щиро вірю. Тому що скільки вже всього пройшли, пройдемо ще решту тих випробувань і ворога відіб'ємо завдяки нашим хоробрим воїнам. І ще важливий момент, про який я теж наголошував давніше в одному з ефірів чи з прогнозування, вже так не пам'ятаю, бо цього всього було дуже багато, про те, що і для України буде ще плюс важлива і неочікувана допомога. Я вважаю, те, що навіть на днях були заяви про те, що Україні можуть надати певні там ракети з цим збідненим ураном, якщо я правильно все пам'ятаю. Ось. І зараз про це теж багато такої розмови ведеться. Тому Росія розуміє вкотре, що нам як допомагали, так ще більше допомагатимуть. І їм точно нема тут що робити. Тому що перемоги вони тут не здобудуть. Тому от альтернативу вони собі готують. Бачите яку? Подивіться, пошукайте цей ролик. Я не знаю, як він називається, бо я його десь він мені просто в мережі так був з'явився. Про те, що Росія готує свої, свій, пропаганда Росії готує свій народ, народ Росії до того, що війська будуть виводитись. І оцей от, власне, ролик. Енергія того, що перемога все швидше і швидше наближається, вона є дуже активна. І навіть в енергопрактиках наших теж неодноразово було таке послання про те, що от період, знову ж таки, квітня, коли все квітне, коли все розквітає, період теплий, також період свят. Одні з прогнозувань були, це навіть не мої, а теж такі були прогнозування, що перемога можлива і в процесі великих свят. Я вважаю, що у нас кожна велика перемога, як то, вірніше, що велика перемога складається з маленьких перемог. І навіть ті дати ключові, які ми відмічаємо, по них теж іде зміни, по них ідуть підсилення, по них ідуть важливі наші кроки до перемоги і звільнення території і так далі.
Тому, дорогі мої глядачі, працюємо над цим і далі продовжуємо допомагати нашим хоробрим воїнам, хто як вміє, хто як може, хто як знає, тому що зараз ми мусимо як ніколи ще більше вірити, об'єднуватись і рухатись тільки вперед і тільки до перемоги України над Росією і перемоги світла над тою всією темрявою, над тою всією чорнотою. Бережімося, тримаймося, любімося, поширюйте відео наші прогнозування, залишайте ваші коментарі. Почуємось в нових відео та прогнозах. Все буде Україна!